Молилися за Україну, підбивали підсумки та перезавантажувалися. Нещодавно у мальовничих українських Карпатах відбулася звітна сьома конференція міжнародної місії «Христос є відповідь». Участь у ній взяли близько 120 людей. Частина з них – місіонери, решта – запрошені пасторі та єпископи зі своїми дружинами. На чотириденне зібрання християн приїхали з різних куточків України, зокрема як із західних регіонів, так і з Донецької, Луганської, Миколаївської, Харківської та Запорізької областей.
Слово проповідується. Дуже гарно мені сподобався і єпископ Микола Савчук, і Мурах Ростислав. Це для нашої збудови, це для підкріплення, для того, щоб віра наша зростала. Ну і для того, щоб ми далі йшли і працювали на ниві Божій.
Кожен із присутніх від початку війни активно допомагав нашим військовим та переселенцям. Зокрема, єпископ Харківської області Ілля Герасим разом зі своєю командою вивезли з-під ворожих обстрілів 30 тисяч людей.
Но если мы любим Господа,
Ну, якщо ми любимо Господа і любимо людей, то завжди будуть дії. Я дуже щасливий, що я знаходжуся на цій конференції. Ми змогли відпочити разом з дружиною, дуже багато спілкувалися з різними людьми.
Такі зустрічі вже встигли стати щорічною традицією для вірян. На них присутні читали лекції, проповідували Слово Боже, ділилися досвідом та обговорювали майбутню співпрацю між служителями з різних куточків України. Крім того, підбили й підсумки роботи міжнародної місії «Христос є відповідь», зокрема її успішну діяльність у 20 країнах світу.
Почав звертати увагу на фотографії африканських полів, заповнених людьми, різного роду свідоцтва про роботу за кордоном. Так я дізнався про те, що є такий цілий рух. Ми, звичайно, маємо нагодувати людей, задовольнити їхні потреби, пов'язані зі здоров'ям, простягнути руку допомоги, коли їм важко. Але якщо ми не будемо проповідувати Євангеліє, то люди підуть в пекло нагодованими, одягнутими і, можливо, більш-менш здоровими, а їхні душі не будуть врятовані. Тому я вдячний Богу за те, що ваша місія робить.
Втім, головною метою такого зібрання було ніщо інше, як моральне, фізичне та духовне перезавантаження усіх присутніх.
Люди, які багато трудяться, живуть в умовах війни, служителі, які багато часу, сил присвятили тому, щоб допомагати вимушеним переселенцям, щоб служити людям в зоні бойових дій. Серед делегатів конференції є капелани, які служать, буквально служать нашим захисникам на нулі. Конференція, такий молитвений ретрит, вони якраз відповідають цьому тексту Божого Слова, щоб побути з Христом, побути один з одним, поспілкуватися і послужити один одному.
Так, впродовж 4 днів учасники конференції змогли відвідати чимало визначних місць цієї місцевості. Зокрема, організовували пікніки з мальовничими краєвидами, їздили на різноманітні екскурсії водоспадами та туристичними місцями. Дехто побував у Карпатах вперше.
Найголовніше, щоб їхні сили були оновлені від Божої благодаті, Божого Слова, а також від гарних мальовничих українських Карпат.
І судячи з коментарів, з відгуків, це нам вдалося, тому що практично всі наші гості дуже задоволені, дуже багато я чув слів подяки, і я також чув від служителів, що це була відповідь на їхні молитви, тому що в когось не було сили, часу, в когось не було фінансів поїхати з дружиною на відпочинок.
Софія Капінос, телеканал ITV.